Hey guys,
Привіт, дякую, що дивитесь відео на каналі ForgottenWeapons.com. Я Ян Макколум, і сьогодні на запрошення Музею хорватської поліції можу подивитися на їхню колекцію зброї часів вітчизняної війни в Хорватії.
and I'm here today to take a look at some of the guns from the Croatian Homeland War.
Зокрема, сьогодні ми розглядаємо хорватський пістолет-кулемет «Еро», запасні частини якого є взаємозамінними з ізраїльським узі, бездоганною копією якого він, по суті, і є.
Croatian, basically perfect Uzi that was manufactured cycle started in 1991, began
Цикл розробки розпочався у 1991 році, а виробництво стартувало наприкінці 92-го року.
and then was actually adopted
А на початку 93-го року його бере на озброєння хорватська армія.
3.
Згодом він використовувався в хорватській армії аж до виходу з Афганістану.
Croatian Army.
Ці пістолети-кулемети в обмеженій кількості досі є ще у хорватської поліції.
The guns are numbered by the Croatian today. This is the best
Це найякісніший і найсерійніший з усіх пістолетів-кулеметів хорватського виробництва.
manufactured from the Croatian domestic.
Тож це досить крута історія.
Pretty cool story.
Отже,
This of course, because when Homeland War
починається вона у 91-му році. Саме тоді розпочалася війна, сербські війська здійснили вторгнення на територію Хорватії.
invaded by Serbia, the military at that time,
На той час хорвати мали дуже слабкий військовий потенціал, і їм була потрібна будь-яка зброя, яку вони могли дістати.
handling. Now there was a
Тоді існувала компанія під назвою «Кончар», яка була великим промисловим концерном в Югославії.
major,
Фактично, і сьогодні є потужним промисловим концерном.
there's still a major
Вона займалася такими речами, як великомасштабні системи електричної інфраструктури, трансформатори, великі проекти.
like large-scale transformers, major projects, and
І вони створили дочірню компанію під назвою «Арма» спеціально для виробництва товарів військового призначення у Хорватії під час війни.
specifically to manufacture during Homeland War. This was their primary product.
І це був їхній основний виріб.
Interesting question about this to me
Тепер найцікавіше питання, принаймні для мене, полягає в тому, як саме хорватська компанія змогла налагодити виробництво неймовірно якісної, практично ідеальної копії узі в такі стислі терміни?
how exactly was a Croatian able to set up of magnificently made and virtually perfect copy of the on such a tight in just a year?
Як вони змогли це зробити всього за рік?
Now, there's no evidence
Зараз немає жодних документальних доказів, ніхто нічого не визнає, але мені здається цілком очевидним, що це було зроблено за технічної допомоги ізраїльтян.
to me that this with the Israelis. How exactly that happened here, there is some evidence,
Як саме це сталося, насправді незрозуміло. Є деякі свідчення з місцевих новинних статей 91-го року,
news articles, say 1991, that someone in Croatia had
що хтось у Хорватії стверджував, що мав пакет технічних даних по узі.
drawing the technical data package for the Uzi
Хорватія мала і має сильну єврейську громаду.
community, and I think it's to consider that
І я думаю, що цілком реально припустити, що ця громада могла контактувати з Ізраїлем і отримати військову допомогу.
with military assistance. Of course,
Звісно, ніхто не хоче цього визнавати, але, ймовірно, саме це і сталося.
to any of this, but probably this is to have been done this quickly, that sort of assistance.
Тому що ця зброя надто хороша, щоб її можна було розробити так швидко без подібної допомоги.
So look,
Тож, давайте подивимось ближче, і я покажу вам, наскільки добре вона зроблена.
we are.
Це, безумовно, цілком і повністю Узі.
This is clearly and completely
Звісно, для нього використовуються стандартні магазини, як в Узі, на 32 набої, які виготовлені, як і зброя, звісно ж, в Хорватії.
Uzi magazines as
На задній частині ствольної коробки, де зазвичай очікуємо побачити маркування Узі, маємо напис, але це хорватське маркування «Еро».
on the back of the Uzi, where we expect to see Uzi, we have markings, have the Croatian designation, and that is
Це насправді назва опери, яка була написана в рамках
of a, well, basically
хорватського культурного відродження наприкінці 19 століття.
as part of a cultural resurgence in the late 19th century. So kind of a cool association.
Тож асоціація дуже крута. У нас є серійний номер, який жодним чином не вказує на те, скільки їх було виготовлено.
Serial number in no way how many of these were made. No idea what the numbering pattern was.
Планували виготовити 176 тисяч штук, але зробили десь 20 тисяч.
They come out 1,000 of them. And then
Напис «Хорватія».
on the opposite side, we have the logo manufacturing company
На протилежному боці є логотип і назва компанії-виробника «Арма», про неї ми поговоримо трохи пізніше.
a bit later. And then substantially
І основна відмінність між цим і справжнім ізраїльським УЗІ – це маркування перемикача режимів.
this are the selector works exactly the same way.
Він працює точно так само. R – автоматичний режим, P – напівавтоматичний, Z – запобіжник.
R is full auto, P is C is the Croatians put
Для цих позначок саме літери латиниці використовуються на перемикачі. Крім того, тут є всі стандартні елементи управління УЗІ.
that we have Uzi here,
Від'єднання магазину тут. Звичайно ж, є запобіжник на рукоятці, перемикач.
selector, the stock,
Приклад розкладається так само, як і на звичайному УЗІ.
so just like you would have on a regular Uzi. Actually, is slightly different is the cross sight.
Єдине, що трохи відрізняється, це поперечний гвинт цілика. Він такого ж розміру.
The same itself is the same as a regular Uzi, but the
Сам гвинт такий самий, як у звичайного УЗІ. Але головка гвинта трохи відрізняється від тих, які ви можете побачити на виробах IMI.
IMI product.
Хоча сам приціл працює так само.
No,
Я можу зняти верхню кришку, відсунувши цей важіль назад і піднявши її. Не варто зазначити, що тут є запобіжний храповий механізм, який додали в УЗІ невдовзі після його розробки.
worth in them that was added development
Він запобігає випадковому відскакуванню затвора і пострілу,
unintentionally, which
що було проблемою деяких ранніх моделей УЗІ.
production. So
Для мене це також свідчить про те, що це було зроблено за чиєїсь технічної допомоги.
somebody
Бо якщо просто намагатися скопіювати чиюсь зброю і запустити її у виробництво якомога швидше, то цей механізм – це те, що було б дуже спокусливо просто пропустити.
as possible very leave out because it's
Адже його важливість сумнівна, то це просто гарна ідея.
our bolt
Ось наш затвор. Навіть такі речі, як матеріал демпфера на кінці пружини, використовуються як в УЗІ.
is and these parts will change.
Всі ці деталі є взаємозамінними і чудово працюватимуть в ізраїльському УЗІ. Це стандартний зразок, саме він пішов у масове виробництво.
Now this is went into production. There were
Однак існували ще дві версії «Еро».
that were Done.
Одна з них Міні-Еро, яка вже не є повною копією Міні-Узі.
The not quite a copy of the Mini Uzi,
Цей пістолет-кулемет трохи більший за Міні-Узі, і його виробництво було досить обмеженим, а також була напівавтоматична безкуркова версія з 16-дюймовим стволом, яка була прототипом.
There was also actually a straighter fire with a 16 semi-automatic.
Вона так і не була запущена у виробництво, але прототипи були.
Never went into production, they did make prototypes. It seems that there may have been a plan or to manufacture these population, or perhaps even for like the United States.
Тож, здається, існував план виробництва цієї зброї для цивільного населення, або, можливо, навіть для експорту в такі країни, як Сполучені Штати.
But that
Але насправді цього ніколи не відбулося, були лише прототипи.
in 15 to 20 made.
Загалом було виготовлено десь від 15 до 20 тисяч Еро.
Like I said,
Як я вже казав, вони використовувалися хорватською армією протягом тривалого часу.
this was a specialist weapon. It was
Це була спеціальна зброя, вона не призначалася для стандартного озброєння піхоти.
they were issued out to special
Їх видавали спецпідрозділам, військовій поліції, розвідувальним підрозділам, меншою мірою, екіпажам бойових броньованих машин.
and to a lesser extent, anyone who needed
Її видавали тим, кому потрібна була компактна зброя, менша за гвинтівку.
something got this.
Типові місця, де ви могли б побачити таку зброю в арміях інших країн, це, наприклад, артилерійські розрахунки.
Things like in Croatia,
Але в Хорватії у них все ще були, як правило, М70, тобто у них все ще АК.
they still got AKs.
Цей тип зброї все-таки був для більш обмеженого кола.
There was also
Для них також виготовлялися глушники, які кріпились за допомогою стандартних ствольних гайок для узі.
standard Uzi.
На жаль, у мене немає зараз глушника, щоб вам показати.
They did also make them, and that
Це загалом відповідає їхньому використанню такими групами, як спецпризначенці та розвідка.
so Arma was not at the end of the Aero manufacturing.
Тож АРМА не була закрита після зупинки виробництва «Еро».
They went on to do some other projects.
Вони продовжили роботу над іншими проектами, зокрема над APS-95, який мав стати новою хорватською копією АК «Галіль».
The to be the new Croatian manufactured AK copy. That's a subject
Це тема для окремого відео, але варто зазначити, що він був виготовлений тією ж фірмою, що і «Еро».
the same firm, the Arrow. So enjoy big thanks
Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Хотів би висловити велику подяку Музею хорватської поліції за доступ до цього зразка для зйомок.
for this example for you. By and
Якщо ви будете в Загребі, обов'язково відвідайте цей музей.
pretty well
Він невеликий, але досить добре заповнений артефактами хорватської історії.
in history.
Дякую за перегляд.